Вітаю вас усіх, дорогі друзі, на каналі UAPlay. Отже, сьогодні я маю багато хороших новин для всіх вас, дорогі мої хлопці. І особливо для тих, у кого, так скажемо, не дуже дорогий мобільний пристрій. Розробниками за обсягом було сказано, що три гігабайти О З У не підтримуються для гри у Warzone Mobile. Тим не менш, при першому запуску бета-версії три гігабайти оперативної пам'яті були сумісні, але мали багато проблем, пов'язаних з продуктивністю і стабільністю продукту. Було практично неможливо грати на пристроях з трьома гігабайтами О З У. Тому Activision вирішили прибрати сумісність майбутньої гри з пристроями, у яких було три гігабайти оперативної пам'яті. І тепер розробники кажуть, що намагаються знайти спосіб оптимізувати гру та повернути сумісність із трьома гігабайтними пристроями, що не може нас не радувати. Це також означає, що після глобального запуску мінімальні вимоги до гри у Warzone Mobile становитиме три гігабайти О З У, а не чотири чи шість, як ми усі думали. І це є дуже гарною новиною для всіх гравців, ну і також і для мене. Ну а далі давайте перейдемо до інших твітів, які написали розробники, пов'язаних з сумісністю. Це довгий твіт, тому ми просто підсумуємо їх для вас. Activision Blizzard кажуть, що основною причиною обмеженого випуску було тестування гри на різних пристроях і спроба знайти спосіб розробити гру сумісною для всіх пристроїв високого, середнього та низького рівня. Тим не менш, оптимізація пристроїв гри для бюджетних пристроїв буде складним завданням, тому що, на відміну від інших ігор жанру Battle Royale, Warzone Mobile є більш продвинутою грою і приділяє набагато більше уваги деталям, ніж будь-яка гра в жанрі Battle Royale. Тому розробникам складно зробити його сумісним зі старими та недорогими пристроями, але вони намагаються, і ми можемо побачити деякі покращення у наступному великому оновленні. Я знаю, що багато хто з вас, хлопці, чекали на нові регіони, і вже зараз розробники оприлюднили, що новим регіоном стає країна Швеція. І попрошу вас, дорогі друзі, не плутати цю країну з країною Швейцарії, бо це дуже різні дві країни. Для мене це було очікувано, бо для продуктивного та гарного тестування для розробників треба було, щоб регіон був більш з великою кількістю дорогих пристроїв. Для тих, хто запитає, чи можливо зараз пограти у Warzone Mobile, одразу відповім: так, звичайно. Для цього нам треба завантажити V P N Швейцарії та встановити гру. Де і як це зробити, я думаю, всі і так знають. Після встановлення гри вимикаємо V P N і таким чином зменшуємо свій пінг. У мене пінг складає шістдесят, що доволі грабельно.
По візуальній частині гра все ще дуже замилена, лише на iOS пристроях можна помітити деякі зміни. Багато хто з вас, хлопці, злився, тому що Warzone Mobile вже випускає такі речі, як бойовий пропуск і набори гри, незважаючи на те, що на даний час вона доступна тільки в австралійському та швейцарському регіоні. Що ж, дорогі друзі, причина цього досить проста, оскільки Warzone Mobile знаходиться у крос-прогресії з Warzone два нуль та Modern Warfare два. Це означає, що вони мають випускати весь контент одночасно у всіх цих трьох іграх. Тому і ось така причина, чому вони вже випускають бойовий пропуск та набори гри, що погано для тих, які не мають доступу для всіх цих ігор, бо вони, як і я, пропускають всі ці речі. Однак, щодо цього Activision заявили, що після глобального релізу вони збираються повернути старі пакети. Однак, це не стосується бойових пропусків. Якщо ви пропустили цей бойовий пропуск, ви не отримаєте їх після глобального релізу. І це єдина сумна новина в цьому відео. Ну а на сьогодні все. Дякую тим, хто додався до нашого дискорду. І дякую усім тим, хто потроху донатить мені на карту для подолання моєї хвороби. Це для мене на зараз найприємніше, що трапляється у моєму житті. Також не забувайте підписатися на канал, написати свою думку у коментарях. Дякую вам усім за перегляд. Ви були на каналі UAPlay. З вами був, як завжди, Адріан Кол. Всім па-па, почуємося!